Так, отже, зніму ще раз. Якщо колесо закріплено так, як має бути, так як звичайно. Зараз які будуть розміри, то коли воно закріплено, як я кажу, на виворіті. Ось. При звичайному під'єднанні від центру колеса до центру, до середини прицепа 65,5. Коли закріплюємо колесо назовню, то між центром колеса, що у нас виходить? 70 з половиною, більше трошки, 70, 77. Так. Ну, 70 з половиною. О. Тобто від середини до краю колеса будемо мати 77,5, навіть 78, коли було 71. Воно не заважає, ось не заважає крутити. При всьому тому, що тут гайки на 19, а стандартні там на... Бо тут я і болти запхав, які мав, тому що там ті рідні позривалися. Звичайні болти закрутив, гайка подовжена, але на 17, на 19. І тут головка ще залізає. Ось тут маємо головку на 19. Вона заходить і нею можна крутити. З цього боку у мене оті рідні гайка на 17. Ось головка.
На 17. Тут ще буде зручніше закручувати. Домкрат який. Цей звичайний лом. І отак підняв легенько. І вже можна переставити не за допомогою лома, без ніякого там домкрата. Швидко, просто і безпечніше буде їхати. Ну, безпечніше від перекидувань. От, здалеку як воно буде виглядати. Тобто тут у нас вже, якщо від колеса ми маємо вже 8,5 сантиметри, а тут було 3. Трошки більше. Було 3,4. Тепер 8,5. 8,7 навіть. Ну, грубо 8,5 проти 3. Тобто колія збільшиться на 5,5 і 5,5, 11 см.